Сьогодні середа, двадцять восьме червня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області. Тож далі про головне. У Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького пройшов перший загальноміський диктант. Його присвятили Дню Конституції України. До акції долучились понад півсотні учасників. Що мотивувало взяти участь і як все було, розкажуть мої колеги.
Креативно і патріотично привітати Україну з двадцять сьомою річницею ухвалення Конституції, а також спростувати міф про те, що у Миколаєві не спілкуються українською мовою. З такою ініціативою двадцять восьмого червня у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького пройшов перший загальноміський диктант.
Сьогодні, саме сьогодні, в День Конституції, ми вирішили приділити увагу десятій статті, де написано, що державною мовою, мовою в Україні є українська мова. Це такий меседж від миколаївців, що ми знаємо, вивчаємо, шануємо мову.
Культурна акція стала спільним проєктом місцевої влади, управління культури і Центральної бібліотеки. Захід проходив офлайн. До нього долучилися понад п'ятдесят учасників. Водночас на телеканалі «Март» тривала трансляція наживо. Відтак взяти участь міг кожен охочий.
Сьогодні миколаївців багато, війна зумовила такі обставини, що люди виїхали з міста Миколаєва. І сьогодні ми бачимо, я не знаю, скільки було переглядів в Ютубі прямого ефіру, але мені здається, що багато миколаївців, які зараз і за кордоном, і в інших містах, теж доєднались до цього диктанту.
В якості тексту обрали уривок з твору «Музи бранного поля» поета та публіциста, лауреата Шевченківської премії Дмитра Креміня, який більшість свого життя пропрацював у Миколаєві. На початку диктанту до учасників звернувся син митця, омбудсмен з української мови Тарас Кремінь.
Миколаїв як форпост і цитадель духу, героїзму і боротьби демонструє характер всьому світові. Сьогоднішнє написання Миколаївського диктанту за всіх за нас, про нас, про наших героїв, про наших захисників.
Диктант тривав близько сорока хвилин. Текст читав актор Миколаївського національного муздрамтеатру, заслужений артист України Максим Руденко. До заходу в бібліотеці долучилися освітяни, учні миколаївських шкіл, волонтери, лікарі, діячі культури, військові, працівники національної поліції та Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Текст був цікавий, тому що було різне, багато різних знаків пунктуації. Крім того, була пряма мова. Були такі слова, які не дуже часто зустрічаються в спілкуванні. Треба було подумати про їх правопис.
Він був, так я скажу, складний. Я взагалі за цей рік не писала диктанту так вживу, і це мій такий дебют, можна сказати. Я вперше зустрілась з текстом Дмитра Кременя, і в цілому мені дуже сподобалось стиль його, сподобався стиль його написання. Все дуже чітко, все дуже правильно.
Серед учасників були і представники влади, зокрема міський голова Олександр Сєнкевич і його заступник Анатолій Петров. Мер Миколаєва наголосив, сьогоднішній захід – це крапка в обговореннях, яка мова для Миколаєва рідна.
В Україні склався стереотип, що Миколаїв – це російськомовне місто. Насправді це не так. Вже багато людей переходить на українську і ще більше після повномасштабного вторгнення використовують мову в інтернеті, в повсякденному житті, в сімейному житті. Ну а по-друге, Дмитро Кремінь, який працював і жив в місті Миколаєві і став всесвітньо визнаним генієм, яким ми пишаємося, і саме його текст сьогодні використали для цього диктанту.
Після завершення диктанту всі охочі учасники могли сфотографувати свою роботу і надіслати журі. Загалом надійшло близько п'ятсот п'ятдесят робіт. Незабаром журі визначать найкращу та нагородять її автора. Результати конкурсу будуть опубліковані на сайті бібліотеки. Організатори обіцяють у майбутньому зробити миколаївський диктант традиційним. Олександр Матюшенко, Ігор Неведомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.
У Миколаєві пологовий будинок номер два хочуть об'єднати з іншим медичним закладом. Лікарня нібито не заробляє кошти через зменшення кількості пологів під час повномасштабної війни. Вчора, двадцять сьомого червня, це питання обговорили під час засідання постійної комісії з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення. Усі подробиці далі у сюжеті.
Об'єднати пологовий будинок номер два з іншим медичним закладом. Таку пропозицію вчора обговорили депутати міської ради під час засідання постійної гуманітарної комісії. За словами начальниці міського управління охорони здоров'я Ірини Шамрай, лікарня не заробляє кошти, бо з початку Великої війни кількість пологів різко зменшилась. Нині на обліку в жіночій консультації перебувають усього двісті тридцять вагітних жінок. Зменшилося і фінансування установи з боку Національної служби здоров'я України. На сьогодні це двадцять два мільйони п'ятсот сімдесят вісім тисяч гривень. Раніше сума складала понад сорок один мільйон.
В минулому році лікарі отримували дев'ятнадцять тисяч двісті сімдесят одну гривну в середньому по закладу, медсестри отримували дванадцять тисяч вісімсот дев'яносто сім тисяч гривень, молодший медперсонал шість тисяч вісімсот чотири гривни. Звичайно, сьогодні така ситуація, вдвічі зменшилося фінансування, тому середня заробітна плата складає лікарі дев'ять тисяч дев'ятсот вісімнадцять гривень, середній медперсонал сім тисяч шістсот сімдесят дев'ять гривень і молодший персонал сім тисяч двісті двадцять дев'ять гривень. Це не дивлячись на це, що по закладу пройшла оптимізація штатів, кількість лікарів як працювало тридцять шість, так і працює на сьогоднішній день, кількість лікарів не зменшилась.
Та працівників пологового будинку, які теж долучились до онлайн-засідання, таке рішення не влаштовує. Частина з них може залишитись без роботи.
Ми протрималися всю війну, всі бойові дії, які тут були. І зараз залишитися без роботи чи шукати її десь в іншому.
На питання голови комісії Ганни Норт, чи можна фінансово підтримати заклад, аби допомогти колективу до об'єднання, Ірина Шамрай відповіла коротко. Наразі такої можливості немає.
Мене за людей болить більше, ніж у вас, повірте мені. Ми з ними відпрацювали ковід, працюємо війну всю, і я знаю цей колектив і прекрасно розумію.
І, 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 а- абсолютно вірю. Абсолютно вірю.
Але моя задача, і повірте, я сьогодні як керівник управління уже в черговий раз впрягаюся в це об'єднання, комусь щось доводю і так далі. Думаєте, мені це приємно? Ні.
Ми розуміємо, Ірина Валентиновна, да.
Але я також розумію краще, ніж ви, що треба зберегти людей. Я також під час війни ні дня ніде не тікала, не ховалася поза кордоном, я сиділа тут. Тому претензій до мене в цьому плані немає. Я також не хочу зараз будоражити всі колективи, з'єднувати їх і пропонувати їм щось, до чого люди не звикли. Але сьогодні такий час у нас. Країна другий рік воює, грошей в країні немає, пологів немає, пацієнтів немає.
Після так званого об'єднання у закладах буде одна адміністрація, загальний відділ кадрів, бухгалтерія, економічний та господарчий відділи. Однак персонал постраждати не має. У підсумку інформацію комісія прийняла до відома. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.
У Миколаєві до Дня Конституції України організували святкову програму «Державності священний оберіг». Участь у заході взяли представники Миколаївської обласної державної адміністрації та міської ради, міські бібліотеки, дитяча художня школа та Миколаївський фаховий коледж культури і мистецтв. На святі побували і наші кореспонденти, тож більше розповімо у сюжеті.
Порадували миколаївців напередодні Дня Конституції України. двадцять сьомого червня жителів Інгульського району зібрала святкова програма «Державності священний оберіг». В її рамках була представлена виставка витинанок майстрині Олени Маркітан, а також книжкова експозиція, присвячена історії України.
Зараз дуже важливо розповідати про історію України, саме правильну історію України для дітей, популяризувати нашу культуру, наші історії, наші видатні постаті, ну і прививати дітям любов до нашої країни, хоча вона у них і так є.
Центральна міська бібліотека імені Марка Кропивницького та Центральна міська дитяча бібліотека імені Шури Кобера і Віті Хоменка також проводили різноманітні майстер-класи для дітей.
Малеча зацікавилась дуже, і коли бачиш радісні очі дітей, розумієш, що все нормально, все вийшло. Майстер-клас квілінгу, ось вони роблять, як поки що вміють, але під керівництвом наставника вироби із паперових смужок. Ну, ось ми вже бачили результати. Маленькі хлопчики навіть взяли участь в цьому, відходили зі своїми роботами, показували їх залюбки.
Окрасою програми став концерт військового оркестру чотириста шостої окремої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Алмазова під назвою «Мистецька артилерія. Разом до перемоги». Під акомпанемент музичного колективу в армійських одностроях миколаївські солісти виконували патріотичні пісні.
Сьогодні я виконую декілька пісень, декілька — це десь там приблизно п'ять, шість, сім, <laughs> вже, вже й не, не скажу точно. Програма дуже в нас насичена, класна, класний оркестр, класні вокалісти. З усіх пісень, які виконую я, найбільше в мене така є улюблена пісня вже багато років. Вона мало відома і тим вона мені більш до душі. Вона називається «Сліди маленьких рук» гурту Вів'єн Морт. Дуже класна пісня, складна як для вокаліста, але дуже лірична і красива.
Миколаївці вже не раз мали нагоду оцінити потужну позитивну енергетику мистецької артилерії. В рамках цього проєкту пройшов цілий мистецький тур по Миколаївщині. Запальну програму вітали жителі одинадцяти населених пунктів та обласного центру. Виконавці кажуть, усі вони щиро радіють можливості відзначати одне з найважливіших свят нашої країни разом з глядачами.
По-перше, це військовий оркестр і цивільні люди, тобто це єдність армії і народу. А по-друге, ці концерти – це якраз для підняття, підняття морального духу і якраз для формування цього патріотизму. Бо всі пісні, вони всі патріотичні.
Катерина Рупташ, Ігор Невідомський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
Історія петриківського декоративного розпису. Майстер-клас із такою назвою відбувся у Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна. Говорили про витоки та сьогодення цього виду мистецтва і, звичайно, практикувалися. Більше про це далі у сюжеті.
В Миколаївському обласному художньому музеї імені Верещагіна пройшов майстер-клас з петриківського розпису. Відома миколаївська майстриня Любов Запісочна розповіла про історію цього декоративного ужиткового мистецтва. За її словами, роботи з петриківським розписом потребують особистого спілкування. Перегляди численних навчальних відео в інтернеті його не замінять.
Петриківський декоративний розпис, він вже давно став візитівкою України, українського народного мистецтва. В цьому році виповнюється десять років, як ЮНЕСКО внесло його до репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини не тільки України, а й взагалі всього людства. От, ну і хочеться, щоб люди більше знали, що це за вид творчості, і пробували робити його самі.
Батьківщиною цього виду розпису стало село Петриківка, що на Дніпропетровщині. Кожна тамтешня господиня вважала за потрібне декорувати ним стіни своєї оселі. Вчені вважають, що розпис бере початок ще у вісімнадцятому столітті. Попри це, викликає захоплення і у сучасних українців.
Я уже не впервые на мастер-классе у Любавы. Очень интересно, очень много рассказывает историй всевозможных. Ну вот, Наше творчество сегодняшнее.
В обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна зберігається чимало творів петриківського народного декоративного розпису. Роботи різних майстрів, як з самого селища Петриківка, так і з Миколаївщини. В музеї кажуть, що такі майстер-класи планують проводити на регулярній основі, як для дітей, так і для дорослих. Інна Аветісян, Ігор Невідомський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
Легендарна миколаївська фехтувальниця Ольга Харлан стала переможницею Європейських ігор дві тисячі двадцять три. двадцять сьомого червня у вирішальному двобої спортсменка здолала румунку Ілінку Пантіс і принесла у скарбничку збірної України ще одне золото. Це не перша золота нагорода Європейських ігор в кар'єрі Ольги Харлан. Наша фехтувальниця здобувала золото Європейських ігор у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тоді Україна виграла жіночий командний турнір шаблісток. І наостанок про погоду у четвер, двадцять дев'ятого червня. За вікном прогнозується мінлива хмарність, можливий дощ. Вітер західний, помірний. Температура коливатиметься від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти шести градусів за Цельсієм. Вологість повітря сорок один відсоток. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте на сайті Т Р К МАРТ ТВ. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.